Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Святого Писання. Сьогоднішня медитація присвячена тому, як сини грому вислали свою маму, щоб вона за них порішала. Все з Ісусом Христом і випросила для них гарні міста в Царстві Небесному. Отож, сьогодні Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, вірші з двадцятого по двадцять восьмий. В той час підійшла до Ісуса мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Почувши це, десятеро обурились на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, а хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син чоловічий прийшов не для того, щоб служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Ось така Євангелія. Е, ну, такий конфлікт глибинний е, в цій Євангелії стосується ну, двох таких філософій життєвих. <clears throat> Одна філософія, одну філософію можна назвати брати, а другу філософію можна назвати давати. Любов, як ми знаємо, дає, а егоїзм постійно бере. Да. Е, отож, ну, звідки це береться, ця проблема? Чому егоїзм ніколи не насититься? Чому люди, наприклад, ніколи не наситяться владою? Чому люди ніколи не наситяться грошима? Тому що людина є призначена для того, щоб жити з Богом і зустрітися з цією любов'ю. І тоді, дійсно, як писав святий Августин, заспокоюється людська душа. Так святий Августин написав, неспокійна є душа людська, поки не спочне в тобі.
Однак, якщо людина розминулася з Божою любов'ю, не вірить в його любов, то починає шукати щастя десь інакше. Ну, наприклад, не знаю, в якоїсь такій, якійсь такій любові до себе, да? Тобто егоїзм. І всі мають неї любити, і скільки тієї любові йому потрібно, їй потрібно, ну, всю, максимально, вона буде нескінченно цього прагнути. Так само, ну, що стосується грошей, коли людина успокоїться, ми дуже часто питаємо, коли ці багаті вже успокоюються, ніколи не успокоюються. Чому? Тому що вони настроєні на нескінченність. Душа, яка, ну, була створена те, щоб вміщати в себе Бога, на щось менше ніколи не погодиться. Да? І так само люди з владою, ну, коли ці старші дідушки підуть вже на спокій, дадуть місце молодим, тим більше, що від молодих залежить наше майбутнє, а не від вже пенсіонерів, з усією повагою, звичайно, до них. Правда, але людина до кінця тримається на тій посаді, чи вона там потрібна, чи вона там не потрібна. Так само, ну, от, сьогодні йдеться про такий особливий вид егоїзму, про бажання слави. Щоб люди бачили. І от мати синів Зеведеєвих просить про те, що нехай вони сядуть один праворуч, один ліворуч у твоєму царстві, нехай їх всі бачать, нехай їх всі шанують. Но тільки що, ну, царство Ісуса Христа таке специфічне. І будьте праворуч чи ліворуч, каже Ісус, не від мене залежить, тільки від Отця мого Небесного. А ще згадує про якусь таку таємничу чашу. Що це за чаша? Чи зможете ви неї пити? Ну, учні, звичайно, кажуть, можуть пити. Навірно, уявляють собі якусь таку чашу на бенкетах. Правда, але ця чаша, ну, вона не солодка, вона гірка. Більше того, Ісус, направді, щоб повернути нас до Бога, мусив зійти до такого стану, коли сам не хотів неї пити. Не пам'ятаємо, як, як в Гетсимані Він бореться з собою, <clears throat> але в кінці кінців просить, просить Отця, що нехай буде не моя воля, тільки твоя воля. Тобто в Гетсимані, направді, Ісус навіть почав сумніватися, чи має неї випити і так далі. І той кривавий піт все ж таки, ну, на, ровно, на рівному місці не, не народжується. Да? Отож чашу вони будуть пити, але набагато пізніше, тоді, коли самі все зрозуміють. Під хрестом, чи по правій, по лівій стороні Ісуса в Його царстві, ну, зайняли місце на хрестах два розбійники. Так захотілося Богові помирати. Правда, а ну, Йоанн, дійсно, як улюблений учень, стояв там, був присутній, але перед хрестом. Якова там взагалі не було. Да, з тим, що, ну, теж такий цікавий момент, як так подумати, Яків – це перший мученик, перший з апостолів, який віддав своє життя, так як ми сьогодні обходимо його свято в сорок четвертому році. Е, да, він був казненний, Іродом Агрипою Першим, ну, за, за те, що, що проголошували Євангелію, сіяли смуту серед народу ізраїльського, і він був першим мучеником. А останнім, тим, який складав свідоцтво, власне, був Йоанн. Да? Тобто в якійсь мірі можна сказати, що один стояв по самій правій стороні, а інший по самій лівій стороні. Але це, це відбулося трошки пізніше, трошки пізніше, тоді, коли вони дійсно зрозуміли е, ту славу, яку несе з собою Ісус Христос, те Царство Боже, яке несе з собою Ісус Христос. Е, щоб так до кінця зрозуміти драматизм цієї ситуації, власне, перед цим фрагментом Ісус втретє вже говорить про те, що Він йде в Єрусалим, щоб там померти. За першим разом ми пам'ятаємо, як Петро відповів, да, і Ісус його, ну, назвав сатаною, тому що не думає про Боже, а про людське. За другим разом, коли Ісус сказав, учні мовчать і смутніє. Да, тобто бояться питати, вони не розуміють того всього і бояться питати цього, цього, ну, от, власне, що це за знак Христа, знак Іони і так далі. Ну і втретє, ось сьогодні і на, на відповідь, коли Ісус говорить, в чому буде проявлятися Його слава, де Він буде об'являти свою славу, тобто на хресті, це світло, як на свічнику, да, буде об'являтися для світу. То ось відповідь учнів є досить така примітивна. І ось, власне, ця примітивність, мабуть, Матвій підкреслює <laughs> через те, що сини грому просять маму, щоб мама пішла до Ісуса Христа і це все запитала. Власне, для них, що самі це не вирішують тільки через свою маму. Да? І наступний фрагмент також є важливий, щоб до кінця зрозуміти вже до повної глибини дійти сьогоднішньої Євангелії. В ньому Ісус уздоровлює двох сліпих. Матвій в своїй Євангелії, в цьому фрагменті, він йде, ну, так, повністю за Марком. І в Марка є один сліпий, в Матвія двох. Матвій писав до юдеїв, йому потрібно було двох свідків, тому, власне, є оздоровлення двох, або як інший коментар, коментатор сказав, що цим другим кожний може себе уявити, бо і нам потрібне прозріння, бо і нам потрібне, власне, ось, ну, ось побачити цю славу Божу справжню. І тому от той момент, що зразу після цього фрагменту, коли учні, всі учні не розуміють слави Божої, всі просять про те, щоб, ну, про людську таку славу, і цих перших двох, і остальних десять, то все ж таки йдеться про, про дійсно ту славу Божу, про хресну дорогу. Звичайно, ну, вона насамперед для Ісуса, кожен з нас має свою дорогу, наскільки вона хресна, це вже Богу рішати.
Да, але кожному з нас, напевно, є потрібне це прозріння. І також цікавий момент у Марка. Ісус, коли оздоровлює цього сліпого, він бере слину і змішує її з землею. І в той спосіб, ну, тоді цим, можна сказати, ну, таким багном, чи як це гарно сказати, не знаю, ну, мікстурою мастить очі людині. І вона прозріває. І, ну, <laughs> може тому, власне, Матвій якось не, не передає, не цитує Марка повністю, це якось опускає ці всі подробиці, тому що йому, навірно, якось так неприємно, знаєте, це дуже така особиста справа, ну, там слина, да, там мама може синові витерти, чи там дитині витерти соплі, чи, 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 чи слину, да, чи там закохані можуть цілуватися і якось там не, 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 не гидувати не чужою слиною, правда? Але от коли вже Ісус свою слину використовує, то це якби ніби, ну, теж щось таке трошки відштовхує. І, мабуть, тому Матвій не захотів це, ну, якби цитувати повністю. Але мені здається, що Марко хотів, ну, власне, підкреслити використання слини, тому що слина – це там, де подих ходить, да, там, де людина дихає. І, ну, подих Ісуса Христа нам відразу пригадує подих Божий на початку створіння, коли Бог створив людину, виліпив неї з глини. Да, ну, це е, такий образ символічний досить. Да, маємо земне начало і Боже начало, бо Бог вдихнув в ноздрі, в подих життя. Да, і це земне, тобто ця глина нас весь час тягне вниз, а Божий Дух, який нам Господь вдихнув, нас постійно тягне вверх. І ось Ісус бере цю слину, де постійно, ну, де дихається, то, власне, цей Дух Божий постійно ходить. І для, власне, Марка ось цей момент, що потрібний є цей Дух Божий. Потрібно цим Духом Божим, щоб Ісус коснувся наших очей, цим Духом, який направді розуміє, навіщо є хрест в нашому житті, яка слава є найголовніша. Да, що якщо ти будеш, ну, шукати цієї слави Божої, а не шукати слави людської, то ти будеш вільною людиною в кінці кінців. Це буде рай, свобода, свобода від чужої думки. Бо, ну, якщо ти весь час шукаєш, щоб тебе люди похвалили, це ти, по, по суті, будуєш із себе такого ідола, служиш своєму образу. А це вже є ідолопоклонничество, поклонятися образу, складати жертви, да, що, ну, переживати за це все, щоб люди тебе бачили, хвалили, лайкали в інтернеті і, і так далі. І от, ну, про це йдеться, про це прозріння. І тому після сьогоднішньої медитації над Святим Писанням варто помолитися про цього духа свободи, свободи від ну, цієї людської думки, від того питання, а що люди скажуть. Да. Це все, що я хотів сьогодні сказати на, на тему цього фрагменту. Шукаємо в ньому мудрості для себе, молимось про свободу від, власне, того, щоб служити своєму образу і присвячувати цьому своє життя. Ну і нехай Господь нам всім в цьому благословляє. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!